Добрий день, шановні підписчики і гості мого каналу. Сьогодні в нас нова, так би сказати, не нова, вже давно забута стара, такий чопер для подрібнення продуктів китайського виробництва. 3 літри бачок. Заявлена потужність тут скільки? 800 Вт і 1000 Вт. 1000 Вт. Ну, як завжди, на китайських приладах пишуть одно, тут написано 800 Вт. Ну, а що? В дійсності отут електромотор стоїть. Отут, це я показую. От. Я сьогодні знімав оцю кришку і дивився, що всередині там стоїть. Я ще його не запускав. О, це ось воно як РАФ називається по-німецьки чи по-англійськи. Так там двигун стоїть на 300 Вт. Ну, 300 Вт для такої машини тут маловато, тому що 300 Вт стоїть і на двохлітровому такому чоперові. От, і 300 Вт на цьому вже, ну, на 3 літри більше. Ну, так би мовити, тут ще стоїть же ж планетарний механізм, який зменшує число обертів двигуна у 3, може 4 рази. І тому на виході то воно й буде десь ватт 800 до 1000 Вт. Ну, бажано б на таку вже машину трошки міцніший двигун ставити. Ну, попробуємо, як воно буде показувати. Собственно, ми брали його, тобто я брав його не для того, щоб м'ясо тут молоть, там ще якісь там робити продукцію, а для того, щоб переробляти помідори на томат. Або, ну, не томат, а на щось таке, ну, місиво робити для того, щоб зимою в борщ кидати. Ну, то завжди ми робили на машинці, на такій м'ясорубка називається. Там є така машинка у нас, вона потужна. От, там двигун охолоджується, все як положено, вона кріпка. Ну, дуже ж довго, поки оце рукою почнеш там брати, та товкачем тим товчиш туди, воно цвирка в різні сторони. Ну, в общем, незручне. Ну, вирішили ж, цивілізація ж не стоїть на місці, давай будемо вже і в ногу йти з цивілізацією. Ну, от купили, прислали його, от.
Ну так він там 400 гривнів, поки дійшло, получилося 700. Ну, в общем, всі заробили, і ми будемо задоволені, як він буде робити. От. Ну, у нас ще такої машини не було. Ну, я, ось таке село є село, відстаємо від цивілізації, ну, теж ж ми хочемо йти в ногу. Ну, в общем, сьогодні буде пробний пуск оцього ж чопера, от, який тут дві швидкості на його є. Ну, в общем, покаже, що воно себе представляє. Оце такі наші справи. Так що будемо запускати і будемо коментувати далі. Значить так, блендер, подрібнювач, чопер. Пробуємо на помідорах. Зараз засипаємо. Засипемо повну миску. Засипаю. Так. Так. Подрібнені помідори засипаються в оцю посудину трьохлітрову. І що вийде, зараз ми подивимося. Ну, я думаю, все оце висипемо, а тоді воно зараз накидаю вже повністю. О, закидав, так. Надіваємо кришку. Кришка все стала. Так, надіваємо сам двигун. О, і він, значить, став на своє місце. Це в нас миску в сторону. Беремо і будемо подрібнювати. Зараз так будемо дивитися в сторону. А, ще ж тут де перша передача, перша ось відсіля. А, тут не видно буде. О, то, що металевий ящик. Ну, включаємо. Да? Хорош. Ну, не більше 30 секунд пише. Тепер на другій передачі.
Ну, досить. Зараз подивимося на результат нашої роботи. Так, все холодне. Хоча і потужність там написана невелика, ну нічого. Ну, результат вражаючий. Ну ти диви, ну я ніколи не повірив би. А? Ти є що зробила. Ну, настоящий томат. Тож раніше ми крутили м'ясорубку, то пхнули у ту м'ясорубку палкою. Не палкою, а таким штирем. Довго дзищить. А це ось, будь ласка, 3 літри за декілька секунд. Ну, будемо казати, ну 30 секунд, ну за одну хвилину. І зроблена яка рідина, га? Можу пити. Ось тут 4 ножі. Я буду витягувати це все. Витягну. От. 4 ножі. Вони тут собирають два, може два знімаються, може два оставити. Оці верхні два, вони може знімаються. От. Так що, ну це вже в сторону. Вибрати другу партію, тепер треба буде оце вилити. От, поставити опять оцей млинок і опять таким самим чином все це продовжить роботу. Мені сподобалось. Хороший блендер-подрібнювач. Називається він чокер. Ну, від англійського слова, це англійське слово чокер, це ніж. Ну, а тут чотири ножі, ну, називається він чокером. Так що, хороша машина. Будемо жити.